Доброго дня, Дмитре. Ви просто зараз уже в прямому ефірі Громадського. Сподіваюсь, чуєте мене. Чи можете повідомити якісь деталі, що сталося, наскільки серйозним є ушкодження, чи повністю зупинено рух на цій дорозі?
Ну, как уже вы сказали, неизвестными лицами был произведен взрыв моста. В целом мост, ну, скажем так, целый остался, но посредине моста дыра в мосту и повреждены пролетные строения, три пролетных строения. В результате чего, собственно говоря, движение по нему невозможно, потому как может до конца обрушиться при заезде автомобиля на этот мост. Ну, вот такие вот детали. Вот такие вещи быстро не делать, чтобы что-то надо будет полностью разбирать мост, если в дальнейшем реконструкция его. Ну и на данный час осуществляется объезд, собственно говоря. Объезд будет составлять порядка 40 километров.
Ого, серйозний об'їзд насправді.
Для того, чтобы попасть в Шахтерск и Амвросиевку.
Ага, Дмитре, ми розуміємо, що те, що сталося, відбувається в зоні, де відбувається антитерористична операція, де постійно відбуваються конфлікти, збройне протистояння, і тому ремонт буде досить непростим. За вашими прогнозами, за вашими оцінками, як довго, як багато часу доведеться витрачати на ремонт цієї ділянки?
Ну, я не свяжу это с проведением боевых действий каких-то, а вообще, если в техническом, технологическом плане, то это месяц-полтора для восстановления этого моста надо.
Угу. Зрозуміло. Є у вас якась інформація про те, хто саме підривав цей міст, що застосовували, тобто якісь деталі щодо саме підриву?
Нет, нету, таких информаций у нас нету. Ну, собственно говоря, мы и не владеем этим, потому что детали.
Тобто наразі вам доведеться лише з наслідками боротися того, що сталося.
Ну да, мы только с наслідками, як вы говорите.
Дуже дякуємо вам, що включилися, що повідомили нам новини. Будемо сподіватися, що вам вдасться якнайшвидше відновити рух і забезпечити там. Ну, ми розуміємо, що людям в тому регіоні треба якось жити, треба якось їздити. Дякуємо вам, що доводиться працювати в таких складних умовах, але ви це робите. Нагадаю нашим глядачам, що це був Дмитро Обухов, це представник Автодору Донецької області, і людина, якій доведеться вирішувати тепер питання з мостом.
Спасибо.
Був міст, тепер немає, відповідно, рух транспорту зупинено і доводиться робити немалий гак для того, щоб далі якимось чином змінити <laughs> ситуацію і доїхати справді туди, куди потрібно.